Я маю виглядати, знаєте, так, щоб мені подобалося відображення в дзеркалі, і тоді мені буде від цього, ну, хоча б щось у мене
Сніданочок. У мене сьогодні чай, каву трішки пізніше вип'ю. Дівчата, біжу на манікюр. У мене вже ось цей палець великий на чесному слові тримається. Вчора пошукала в Pinterest. Боже, що так шумно? Вчора не знайшла в Pinterest декілька прикладів, що я приблизно хочу. Поставляю тут вам картинки. Подивимось, буде воно співпадати з тим, що я зроблю, чи ні. Та й таке. Дівчата, манікюр зробила, трошки пізніше вам покажу. Зараз я йду до своєї Наталі на епіляцію. Там бігала ще по своїм справам. У мене було півгодинки. Тут була на манікюрі, а зараз до Наталі. Там мені Наташа прибрала, з рук волосся теж. Іду додому чи на роботу, я ще не вирішила. Дуже хочу я піти в парк, прогулятися з чашечкою кави, але щось моросить. Знайшла у парку вільну лавочку. Зараз швиденько вип'ю кави і піду. А може, я ще посиджу, бо дощик пішов. Я тут під деревом, на мене не капає. Але чуєте, шумить? Знаєте, ще що хочу сказати? Я раніше думала, що каштани цвітуть білим. А ось в цьому році побачила там такі рожеві цяточки на квіточках. Це для мене відкриття. Сижу, чекаю, поки пройде дощ. Отак от я завжди собі обираю щось одне, а потім приходжу, дивлюсь на фігурочки і робимо інший колір, не такий, як я спочатку хотіла. Ось в якому костюмі треба траву косити, щоб нікуди не залітало. Тусовка. Це я показую мамі, що в нас тут у парку теж така айва росте, як у них з папою на городі. Але у мами і тата айва буде гарніша, і вона ще цвіла такими червоно-помаранчевими квітами. Тут ось така невелика.
Дівчата, покажу вам чашки в Аврорі за 44 гривні душі. Дивіться, ось така. Сильна духом, слабка кукухою. Тут душніла. Так, в Аврорі ось такі дитячі, але не тільки дитячі, вентилятори по знижці 55 і 59. Оце, мабуть, 55, а ось цей той, що більший, 59. Як він? О, це так добре. Якою стороною? Ні, ось цією стороною. Скоро буде жара. Кажуть, що літо взагалі буде неймовірна спека. По іграшкам пройдусь. Що це таке? Хід соцмереж, круасан. 109 гривень. Він якийсь липкий, на ньому тисне, мни, тягни. А, ну це як антистрес. Понятно. Ну, такий прикольний на вигляд. Що у нас тут ще по антистресам ці лапки? Це теж бачила десь в шортсах. Ну, цей круасан мені більше як антистрес подобався. Прикольно так. Зараз постою, помну, стрес зніму і піду додому. Ой, я люблю ось ці іграшки. Вони з пшеничного волокна зроблені, всі машинки всякі. Не шкідливий пластик, я їх так називаю. Ось такі маленькі є. Ось взагалі велика теж з пшеничного волокна. Велика і дві маленькі, 350. Оці одинарні по 88. Ось така 169. Така величенька з цим відкидною штукою 349. Двойна 129. Це моя рекомендація. Оце давайте ще подивимося знижки на пляшечки. Ось така велика ємність в Аврорі для напою 129. Ось такі My Bottle прозорі для водички, для соку 77. Ось така з єдинорожками 99.
Що це шейкери по 99. Ну і все. Ну, і такий стаканчик 34. Ось така якась пляшка-поїлка маленька. А яка? Це оця чи яка?
З телефона або з комп'ютера. Робота UA.
Сюди. А ще у нас зараз знижечки.
Увага! Сенсація! Незаперечний доказ.
Дівчаточка, ще швиденько солодощі напої, подивимось на знижках. Дубайський шоколад, плиточка 33 гривні. Як по мені, вона повинна коштувати гривень 12 на знижці, а не 33. Ось ці цукерочки типу Рафаелло 77, канолі XXL 12, маршмеллоу 22, Ментос Фанта 27. Ось ця паста з якимись паличками 27, соки по 12, по 14, пепсі 16, Питбуль 20, сиропчик, напій концентрований 29, соуси соєві по 22 і кислота лимонна 90 грам, 12 гривень. Я взяла лимонну кислоту і ось цю канолі. Цей сироп ще є гранат, мохіто, ну і манго маракуя, той, який я вам вже показувала. Ложечка величка для морозива. О, 27 гривень. Нічого, нічого така. Прикольно. Формочка для морозива 129. До речі, шампури. Недорого, 77 гривень. Ну і все. І пішла я. Хотіла йти додому, але треба на роботу. Пішла я на роботу. Я сьогодні в своєму круасані. Дівчата, була дуже голодна, хотілося чогось солодкого, дуже некорисного. Взяла оцю штуку ж в Аврорі. Але я не знаю, що про неї казати. Оця вафля, наче й норм, а наповнення, ну таке вже хімозне. Не рекомендую. Може, під чайочок якийсь міцний буде і смачно. Взяла, дівчата, рожеві помідори на гілочці. Хочу їсти. Капець. Зараз прийду додому, розігрію мамин пиріжечок, візьму помідорку. Ой, вже мрію, мрію про їжу. Дивіться, як гарно. Це у нас тут чи кальянна, чи що. Такі квіточки. Ой, краса.
Біля книг теж так гарно дівчата. Кожен рік висаджують щось, доглядають. Мої прекрасні квіточки, на цьому буду завершувати відео, бо в мене, напевно, піднявся тиск, бо в скронях дуже-дуже давить. Зараз ще до поштомату підійду, заберу посилочку, завтра вам покажу. Ну, і дякую, що дивились, як завжди. Не забудьте підписатись на канал, якщо не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемось завтра у новому відео.